Анна Русакова – рієлтор у Дніпрі ось вже вісім років. Вона свідомо до цього йшла і оплачувала своє навчання, а її чарівний пес Річард часто допомагає в огляді об'єктів. Анна зазначає, що повномасштабна війна суттєво вплинула на ринок нерухомості.
Ціни на продаж впали. Чим, <clears throat> чим ближче до регіону знаходиться лінія фронту, тим, звичайно, нижча ціна в цьому регіоні. Купувати зараз дуже добре, тому що ті, хто дійсно хочуть продати, вони дуже гарно торгуються і самі ціни ставлять дуже адекватні. І якщо вони працюють з нормальним ріелтором, який вміє працювати, і вони прислуховуються до ріелтора, то продаж відбувається дуже швидко, тому що ріелтор вміє прорахувати правильну ціну.
Ціни на оренду однокімнатної квартири у Дніпрі зараз від семи до п'ятнадцяти тисяч гривень, на трикімнатні від десяти до тридцяти. Це залежить від району, будинку та ремонту. Середня ціна однокімнатної квартири в нашому місті – одинадцять тисяч гривень. Трикімнатну можна орендувати за двадцять. Але у новобудовах є трикімнатні квартири, оренда яких сягає тисячу доларів і навіть більше. Найдорожчі райони – це Нагорка, центр, а також до них наближається і житловий масив «Перемога» за рахунок новобудов. А от болюче питання для багатьох – це тварини і маленькі діти.
Тому що, на жаль, багато в нас орендаторів, які не дуже відповідально ставляться до своїх тварин і навіть до своїх дітей. Я завжди кажу своїм власникам, з ким ми здаємо квартиру, що треба дивитися на людину. Треба дивитися і розмовляти, тому що діти і тваринки – це відображення їх батьків чи власників. Тому ми завжди розмовляємо, у мене немає таких власників, які там категорично проти. Якщо я бачу, що людина добра, адекватна і в неї вихована тваринка, то ми завжди здаємо. Навіть був у мене такий випадок, коли мені подзвонила жінка, вони їхали з Харківської області, в неї лежачий чоловік, і в неї було чотири чи п'ять кішок. Її ніхто не хотів брати, от взагалі ніхто, я не знаю, хто їй дав мій номер телефону. І в мене на той час була однокімнатна вільна квартира, я подзвонила власнику, кажу, ну слухай, давай здамо. Під мою відповідальність. От я з нею поговорила, от буде все добре, я тебе запевняю. І так, вона виїжджала, квартира була ціла, і все було чисто, охайно, ніякого, ніякої шкоди кішки не зробила. Ну, взагалі, люблять власники брати більш залогову суму, ніж зазвичай, трошки, можливо, завищувати оренду, або навіть ті, хто знімають з тваринками, вони самі пропонують там на тисячу, на дві, давайте я заплачу більше, але я буду жити з собачкою чи з кішечкою. Ну і, звичайно, ми прописуємо в договорі, що якщо тваринка наносить якусь шкоду, то це або грошима відшкодується, або орендар за свій рахунок все це восстанавлює. Ви знаєте, зараз є варіанти, хто шукає, той знайде. Я не можу сказати, що це дуже легко, бо все ж таки, незважаючи на те, що лінія фронту до нас просувається, на жаль, в нас все знімають, М, Порожніх квартир не так багато, і вони не застоюються, якщо, звичайно, знов-таки ціна.
Анна часто працює з Річардом. Він дуже контактний, привітний та комунікабельний. Річард – відомий каністерапевт. Вдвох з господаркою вони провели не одну лекцію в школах Дніпра. Де шукати рієлтора? Найперше через знайомих.
Я вважаю, що в будь-якій роботі, в будь-якому бізнесі сарафанне радіо – це саме вірний е, шлях до того, щоб е, не розочаруватися і бути впевненим, що людина тобі допоможе. Але в будь-якому разі людину, яку тобі порекомендує хтось, вона може тобі не підійти просто по спілкуванню, е, по якійсь енергетиці. Тому так, взяли контакт, зустрілися, е, побалакали і тоді вже робите свої висновки. ОЛХ це взагалі неефективно, там дуже багато фейків, е, там дуже просто купити великий пакет з об'яв, і там тоді одна об'ява буде ва- вартувати, вартість її буде не така велика. Там дуже багато фейків, тому шукати там неможливо. Люди звертаються, кажуть, ми тут обдзвонили весь ОЛХ, а результату немає, все продано, здано і чи взагалі не існує. Тому, на жаль, наші сайти Домрія. От я би порадила сайт Домрія, тому що там все ж таки <clears throat> по-іншому вони рахують вартість за об'яву, і ще там є в них розділ «Перевірені квартири». Е, от там вже реальні об'єкти, там можна шукати.